За останні 3 тижні я мала 14 співбесід. Я 2 роки офіційно не працюю, але зараз я в пошуку роботи. І після цих співбесід я зрозуміла, чому навіть бабусі, яким по 70 років,
стали знімати тіктоки і взагалі вести соціальні мережі.
Мені здається, у нас в Україні має існувати спеціальна служба психологічної допомоги для людей, Я думала, що за 2 роки хоч щось змінилось на ринку праці.
які в процесі пошуку роботи. Але, походивши на співбесіди, зрозуміла, що абсолютно нічого.
Роботодавці об'єднують в одну вакансію всі вакансії, які можна тільки впихнути. Знання англійської не нижче за intermediate або upper intermediate. Скорочений на одну годину робочий день у п'ятницю виділяють як бонус компанії. Все це на зарплату 12-15 тисяч гривень. Ти ніколи не заробиш собі на квартиру, на гідну пенсію, якісне харчування, лікування.
Я зараз абсолютно шокована розумінням того, що якщо я пропрацюю 40 років, моя пенсія в кращому випадку буде 10 тисяч гривень.
Тому що у більшості людей в середньому вона складає 4,5 тисячі гривень.
Що б я порадила собі і людям на сьогоднішній день?
Ну, по-перше, не розраховувати на те, що у нас взагалі буде пенсія.
По-друге, це відкрити інтернет і почати розвиватись і вивчати те, що приносить зараз великий дохід.
Тому що майже всі курси є зараз в інтернеті.
Ну і втретє, все, що ви дізнаєтесь, намагайтесь застосовувати на практиці з амбіціями і без страху.
Практично на 100% я переконана, що держава нам не забезпечить гідну старість.
Але яке життя проживати зараз, вирішувати тільки нам.
Ну і як завжди, хороших людей обійняла, побачимось в наступних відео.